Всім доброго дня. Заїхали до нас такі велосипеди дитячі на 5, 6, 7, 8 років на 20-х колесах. Вилочка жорстка для дітей, які люблять велосипедом товкти. Впереді система 7 на 1. Щоб було зручно ззаді переключати і не путати передачами, то тільки ззаді є передачі, впереді немає. Дуже зручний, комфортний, сідло легко регулюється. Виглядає сідло. Так виглядає сідло, м'яке, зручне, комфортне. Щоточка так виглядає, резина така. Вода, бачите, які грубі, широкі, щоб не переживали, що діти погнуть. Перекидочка. Шипун так виглядає на одну передачу. Нема впереді резинки, нема проблем. Так само і впереді з вилочкою. Нема амортизаційної вилки, немає проблем, бо діти то собі б'ють, товчуть. Так, гріпси, в принципі, на дотик дуже прикольні. Там така комплектація, тормоза вібрейк. Потрібно тормозити двома одночасно, а не одним заднім або переднім. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua або Instagram, TikTok Ігор Бжик.